Готичний стиль – художній стиль у Європі дванадцяте-чотирнадцяте століття, пов'язаний з життям міста як центру середньовічної культури. Готична архітектура відрізняється підкресленою спрямованістю в небо, стрільчастими арками, каркасними конструкціями, гігантськими ажурними баштами, величезними стрільчатими вікнами з багатоколірними вітражами. У готичній архітектурі зникають настінні мозаїки та фрески, натомість споруди прикрашаються химерно вигнутими скульптурними зображеннями та складним орнаментом. Основним видом образотворчого мистецтва періоду готики була скульптура, яка перш за все розміщувалася в інтер'єрі та екстер'єрі собору. Фасади прикрашалися великою кількістю статуй і рельєфів, що були спрямовані, повернуті один до одного і до глядача. Розміщення фігур на фасаді соборів відбувалося за чітким сюжетно-тематичним принципом. З'являється тривимірна пластична скульптура. Виник інтерес до реальних природних форм, до фізичної краси і почуттів людини. Нове трактування одержали теми материнства, морального страждання, мучеництва і жертовної стійкості людини. В образних формах на перший план висунулася тема мученичества Христа, склався культ Богоматері, яка нерідко поставала у вигляді прекрасної жінки. У той же час зберіглася віра в чудеса, фантастичних тварин, казкових чудовиськ, що знайшла своє відображення у вигляді химер або гаргул. В скульптурі органічно переплелися ліризм і трагічні афекти, піднесена духовність і соціальна сатира, фантастичний гротеск і фольклорність, гострі життєві спостереження. Скульптурами в обрамленні вигадливого орнаменту прикрашали інтер'єр соборів. Надзвичайне враження справляли на людей елементи інтер'єру соборів завдяки світлу, що проникало крізь різноколірне скло вітражів. А от інтер'єр житлових будинків був небагатим: білі стіни, дерев'яні балкові стелі доповнювали високі і стрункі готичні меблі. Готичні меблі повторювали конструктивні принципи архітектури. Замість суцільного дерева меблі застосовували каркас, між стійками якому вкладали фільйонки. Поверхню меблів прикрашав характерний готичний орнамент.